Як проходили їхні уроки та перерви, чого тільки не бувало. Отже, уявіть звичайний понеділок, звичайний перший урок в 11 класі, та все пішло не за планом. Краща перевірка – це неочікувана перевірка. Тому вашій увазі неочікувана перевірка методиста з області на уроці зарубіжної літератури та нове прочитання відомого твору світового класика.
Добрий день, діти.
А що у нас зарубіжна? Нас Олена Миколаївна мала на вальс відпросити.
Наталочка, вальсу сьогодні не буде. Сьогодні у нас зарубіжна.
Добрий день!
Добрий день, Саша.
Я спізнився, можна я сяду?
Що цього разу? Знову проспав?
Давайте почнемо все спочатку.
Давай, Саша.
Я подумав, я проснувся, почув будильник, подумав, що то повітряна тривога.
І ти підскочив і побіг зразу в безпечне місце?
Ні, я думав, що трішки можна ще поспати.
Я зрозуміла. Сідай, сподіваюсь, ти хоч виспався.
Дякую.
Діти, повторіть, будь ласка, домашнє завдання, я поки поставлю відвідування. Так, ну раз так весело, бачу, домашнє завдання ви повторили. Скоро, діти, у нас буде контрольна робота. І я дуже сподіваюся, що я не побачу, що ви списуєте.
Ми теж на це сподіваємось.
Перевірила я ваші твори. Ільчук, Ковальчук. У вас вони однакові слово в слово. Що ви можете на це сказати?
Це все не ми, це чат GPT.
Добре, а оцінку мені яку вам ставити?
У нього і запитуйте.
Сьогодні і запитаю. Тема минулого уроку у нас була складна. Сподіваюся, всі все вивчили. Правда, Войтюк?
Тоді до дошки у нас піде. Надя Сірик, тебе і так кожен урок 12 балів, можливо, ще хтось є бажаючий. Хто піде до дошки? Тоді першому, хто буде відповідати, поставлю плюс 1 бал до оцінки. О, Світланку, будь ласка.
Вікторія Анатоліївна, тоді можете ставити одразу два.
Домовилися. Тоді до дошки у нас піде, ну от Іванчик.
А чому я?
І як чому ти в журналі одиниця стоїть, виправляти будемо. Розказуй нам, Іванчик, що таке відродження. Ну ти хоч що-небудь вчив?
Та вчив, вчив.
Добрий день, я до вас на урок.
Сідай 12, такий молодець.
А ви продовжуйте, продовжуйте.
Добре, тоді продовжимо. Іванчику 12, а ми продовжуємо. До дошки у нас піде.
Дозвольте, я оберу.
Так, звичайно, вибирайте.
Ну, ось, наприклад, Войтюк.
Куди ж ти, Сірик, підскочила? Сиди, Сірик. Войтюк, сьогодні ти у нас, Войтюк, відповідати будеш. Розкажи нам, Войтюк, що таке відродження?
Відродження – це культурна епоха, яка виникла в Італії і характеризується переходом від стародавніх часів до нового часу.
Я бачу, у вас все добре. Я завітаю до іншого класу. До побачення.
До побачення, Тетяна Андріївна. Фух. Іванчик до дошки.
Чому я? Я вже відповідав.
Як чому? Тепер 12 виправляти будемо.
Я, здається, сумку забула. Я сумку забула.
Сідай 12.
Друга дванадцятка за урок.
Такий молодець, друга 12 за урок. Нас свідоцтво з відзнакою тягне.
Ну, я піду.
До побачення, Тетяна Андріївна. Ну, я думаю, дванадцяток на сьогодні вже досить, правда, Іванчик?
Конечно.
Тоді перейдемо до нової теми. Сьогодні, діти, у нас справжня класика світової літератури. У нас з вами Вільям Шекспір і твір «Ромео та Джульєта». Хто може коротко переказати цей твір, що ви вдома читали? Є бажаючі? Ну, давай, Надія.
Це трагедія про заборонене кохання двох підлітків із ворогуючих родин, яка завершується їх трагічною смертю.
Через погану доставку пошти, аби був телеграм, все було б ок.
Олексій, ну це ж Шекспір, а не Нова почта. Іринко, поклади телефон, ми ж не в Тік-Ток, ми зараз у Вероні.
Але я якраз і дивлюся. Ромео Джульєта, короткий зміст, 30 секунд.
Все зрозуміло.
Так красиво. Кохання з першого погляду, наче в мене з Артуром з 11 А класу, але він про це нічого не знає.
Я тут взагалі-то загуглив. Джульєті було лише 13. То це ж не трагедія, це типова історія 9 А.
Так, давайте тоді з вами подумаємо всі разом. Чому Ромео і Джульєта не змогли бути разом?
Через ворожнечу їхніх родин.
Через те, що Джульєтта вже була зайнята, і у неї батя був з фейс-контролем.
Ромео не вмів чекати. Побачив, закохався, одружився, вмер. Тривалість стосунків 3 дні. Класика.
Бо якби Джульєта довше поспала, то все було б норм.
Бо не можна було по-людськи поговорити.
Типу, твій батя каже, що мене вб'є, але я тебе люблю. Поговоримо після хімії.
Ну, тоді питання вам для роздумів. Якби події відбувалися у 2025 році, чим би закінчилась ця історія?
Сваркою в коментарях, звичайно.
Можливо.
Блокуванням сторінки та чорним списком.
Згодна.
Розставанням, тому що не зійшлися астрологічні знаки.
Так, я бачу, ви всі справжні Шекспіри нового часу. Тоді домашнє завдання написати твір роздум на тему. Чи мав шанс сучасний Ромео вижити в 11 класі?
Ні, бо його знайде мій тато.
А можна наступного разу ми будемо читати Гаррі Поттера? Там хоч усі вижили, ну майже всі.
Домовилися.